Всім доброго вечора. Вирішив записати таке коротеньке відео про подаруночки. Е, що в нас тут сьогодні є? Дві коробочки знову від Андрія. Хто, можливо, не в курсі, то я в описі дам посилання на відео з першою посилочкою. А також одна посилочка від Євгена із Харкова. Важка. Тож давайте подивимося, що там є. Я думаю, однозначно, що б там не було, все буде для мене корисне, тому що будь-яка дрібничка, будь-яка деталька використовується у мене в ремонтах. Техніка заходить найрізноманітніша. Давайте почнемо з посилочок від Андрія. Андрій мене вразив першою посилкою. Тобто, щоб тут не було, я ще під ейфорією від першої посилочки. Так що це просто як додаточок. От, подивимося, що тут є. Ой, прилипло. Ось така коробочка доволі легенька. Навіть оце так платка. Заходять не дуже частенько, але заходять мікшерні пульти. Вау, які перемикачі. А ну дивимося, що це таке. Тонлак. Ніколи таких навіть і не бачив. Не зустрічались мені. Цікаво. Бачу купа операційничків. І щось ми тут можемо бачити, типу модельки Soundcraft. Які регулятори? Є стерео навіть. Так, ну дивимося далі. Ця коробочка важка. Доволі важка.
Блоки живлення серйозні були. Це були серйозні блоки живлення. Колодочки. Клас. десять мікрофарад. шістсот вольт. Звідки ж Андрій їх надер? Так. Ну, такого я ще не тримав в житті своєму в руках. Не доводилось. Сюди братися не буду, бо заб'є зразу, як там є напруга. п'ятсот вольт, дві тисячі двісті. Ай, кондьорики, чотириста п'ятдесят вольт. Це ходові речі. Це дуже ходові речі. Епкос. Так. А це що таке? О. Якісь трансформаторчики. Хм. Йой! вісімдесят вольт, п'ятнадцять тисяч мікрофарад. Це щось менше. Ага, двадцять п'ять вольт, п'ятнадцять тисяч. Вау. Важкі, дуже важкі. дев'яностий рік, вісімдесят дев'ятий, а ці дев'яностий. Так. Ух, нічого собі. Оце так збірочка. Що у нас тут? Йой! чотириста п'ятдесят вольт, дві тисячі двісті. Клас. Давайте щось позаміряємо. шістнадцять з половиною. п'ятнадцять сто. Вау! Маленькі теж по п'ятнадцять, тільки на менший вольтаж.
Так, зараз, зараз, зараз. Контакт. Не на болти. сімнадцять з половиною. сімнадцять чотириста. Оце так так. Добре. Так, ну а тут, тут в нас зараз порядка чотирьох, певно, на стороні. Так, є. три дев'ятсот. Добре. Ну, ці, я думаю, де в нас Епкос? чотириста сімдесят. Ось так. Супер. А ну давайте цю бомбу заміряємо. Ну, на диво, не, я б не сказав, що він важкий на свої розміри. Так, тисяча дев'ятсот сорок. Ух! Оці зрозуміло, я думаю, вони будуть хороші. Давайте ще оці десятимікрофарадні цікаві. дев'ять. Тут є... А, цей з маркуванням. дев'ять. Тут десь є один без маркування. Цей також з маркуванням. десять. Ось тут без маркування. Ну, я думаю, це також десяточка. Так. Щиро вдячний Андрію. Просто неймовірні штуки. Ну і давайте глянемо сюди. Так. Оце хендмейд. Так. Непогано, непогано. Оце так в мене електролітів поповнення.
Так, що це в нас? Шунтоване плівочкою все. Готовий фільтр. Цікаво, давайте заміряємо. Вони включені в нас. Ага, вони включені зараз, все добре. десять тисяч. <coughs> Ну, таке також буває. <laughs> Євген нам прислав електрику. Добре, давайте ще раз. Все, розрядилось. Добре. Фух. Все, я зрозумів. Наступні міряти не будемо. Ну, тут все добре. Щупик треба буде підточити. Сплавився трішки. Так. Ну, а тут справжній радіобазар. Йой! Буде чим зайнятись в неділю. Це так точно. І десятиомнички. І плівочки різні. Вау! п'ять шістсот двадцять п'ять. Panasonic. Реле, електроліти. Електроліти. Це. Ух. Клас. Саньо. Саньо. чотириста сімдесят мікрофарад, сто вольт. Нова Ельна Сілмік. Вау. Просто неймовірні конденсатори. Безмежно вдячний. Капсон двадцять дві тисячі. двадцять п'ять вольт.
Це також нові. Ну, а тут, ну, скоріш за все, це підсилювачі мали би бути. Так. Вихідні. Цікаво. Цікаві платки. Транзюки які. Вау! Схоже на оригінал. Давайте глянемо. п'ятдесят два нуль нуль. Вау. Так, що тут ще є? Конденсатори. Так, двісті двадцять шістдесят три. Капсон. Нові. Трішки опорів. Просто неймовірна кількість транзисторів різного гатунку. Знову п'ятдесят два нуль нуль. А от і пари дев'ятнадцять сорок три. Так, здається. Так, нові. Думав собі, в неділю прийду, посортую. Ні, не витримав. Прийшов сьогодні зранку, годинку посидів. От така от ситуація. Що у нас тут є? Більш так краще воно все помітно. Опора. Всі опора поскидав один кульочок. Плівочка, конденсатори також скинув. Електроліти. Багато нових. Тут також дрібненькі, є нові, є БУ. Діоди. Місток ось такий один потужний є. Ось такі клемні колодочки. ен ті сі-шки. Варистори, здається. Багато оборотисті. Багато транзисторів нових. Досить різних. Такі от. З усілків, з ресіверів. Так, стопочка п'ятдесят два нуль нуль, дев'ятнадцять сорок три. Ось такі три макетнички. Говорив з Євгеном. Він сказав, що це одна плата, це один канал. Тобто я думав, що це стереоусілок. Ні, це один канал.
Так, ну що ж, ще раз дякую Євгену, дякую Андрію. Неймовірний підгончик. Я дуже задоволений. Дуже. Все, всім дякую за увагу. Будьте здорові!